Ще дуже цікава новина у нас надходить із Далекого Сходу. В Росії, як пам'ятаємо, є значна підтримка у світі, там десь приблизно 3,5 країни чи не до країни її підтримують послідовно на різних самітах, зустрічах, а і не лише словом, але й ділом. І свою підтримку, власне, російській недоімперії засвідчила така країна, ізольована від всього світу, така сіра зона фактично світової, ну, на карті, на глобусі, власне, як Північна Корея. От Північна Корея вирішила відправити помічників російським окупантам на Донбас. Щоправда, кажуть, що це будуть не солдати, не військові, а якісь такі загони відновлення Донбасу, тобто будівельники, робітники тощо. Але при цьому набирають не цивільних осіб в Північній Кореї в ці загони, а молодих чоловіків від 19 до 27 років, військових і поліцейських. І це вже викликає певні питання, певні сумніви, чи не опиняться ці загони на фронті. Ці люди мають бути одруженими, але залишити свої сім'ї як заручники в Північній Кореї. Такі підходи практикуються в країнах диктаторських і терористичних відверто. Північна Корея до таких належить, як і Росія. Влада розраховує в такий спосіб запобігти дезертирству, втечі ось цих людей, яких ризикують відправити за кордон. Взагалі з Північної Кореї мало хто коли-небудь за своє життя виїжджає, тому це щасливчики, яких набирають от в такі групи по 300-500 осіб. І перша така група має прибути в окуповані регіони України всередині лютого або до березня, тобто вже найближчим часом. В наказах не уточнюється, власне, які саме завдання буде поставлено перед північнокорейськими поліцейськими, військовими в Україні, але пише, власне, південно-корейська преса, яка висвітлює цю проблему і цю ситуацію, цей процес мобілізації набору фактично таких груп, що навряд чи цих мобілізованих залучать до бойових дій. Але по факту це північно-корейські мобілізовані, яких от будуть відправляти на українську територію. А хто там далі дасть гарантії, що вони не опиняться в окопах на фронті, таких гарантій ніхто дати не може. Це, очевидно, особисті домовленості між Путіним і Кім Чен Іном. Відповідно, ще й будуть платити цим мобілізованим. По суті, вони будуть найманцями, Росія буде їм платити, і вся фіксована заробітна плата переходитиме у казну КНДР, в казну держави. Тобто самі вони нічого заробляти не будуть. Це така рабсила, найманці, яких використовують як рабів. Ну, дуже цікаво, власне кажучи, чи часом ці підрозділи, чи ці формування не стануть збройними і не опиняться на фронті. Бо поки що інформацію про це КНДР всіляко приховує, хоча займається такою мобілізацією, і це розпорядження виконує саме Міністерство оборони КНДР. Тому, власне кажучи, є підозра, що не у відновлювальних роботах, не в відбудові Маріуполя там, чи Сєвєродонецька, чи іншого тимчасово окупованого міста будуть брати ці корейці участь, а у війні проти українців.
Ну, звучить, скажімо так, це все доволі смішно і дивно, особливо знаючи про те, що відбувається там зараз на окупованих територіях і наскільки сильно зруйнована взагалі там інфраструктура і загалом які будь-які комунікації.
Але північно-корейські технології, знання і вміння обов'язково допоможуть відбудувати міста Донбасу.
Обов'язково її мають відновити.